Слава Україні! Друзі, у цьому відео ви дізнаєтеся, як суттєво зекономити свої гроші, бо кетчуп на сьогодні коштує немало, а ви зможете його приготувати вдома самі. Починаємо готувати. Для приготування потрібні помідори. Їх тут вже почищених, помитих 5 кілограмів. Перекручую помідори через м'ясорубку. Також перекручую 100 грамів чесничку. Перекручую 1 перчик чилі. Вага його 11 грамів. Перекручую його разом із серединкою, із зернятками. А ще перекручую 1 болгарський перчик. Вага його 150 грамів. Беріть велику каструлю. У мене каструля на 5 літрів. Ставимо на вогонь варитися і доводимо до кипіння. Сюди додаю 50 грамів солі, цукор 500 грамів, 1 чайну ложку чорного меленого перцю та 1 столову ложку орегано. Перемішуємо. Коли вже помідори закипіли, засікаємо 1 годину часу. Цю годину варитиму їх під кришкою, іноді будемо перемішувати. Пройшла 1 година і наливаю сюди оцет 9% 125 мл. У окрему мисочку налила сік від помідорів. Додаю сюди 8 столових ложок крохмалю, у мене картопляний, і розмішую. Тепер потрібно обережно цю суміш перекласти у каструльку, де варяться помідори. Весь час перемішуємо. А поки помідори киплять, збиваємо їх блендером. Перебивала блендером 4 хвилини. Можна залишити і так, а можна перетерти через сито. Тоді консистенція буде однорідною. Я перетираю через сито. Даю йому прокипіти ще 10 хвилинок і буду розливати по баночкам. Ось таким чином я стерилізую баночки і кришечки. У нас вийшов суперсмачний кетчуп томатний чилі. Ароматний, пряний. Чудово підійде до шашличку, до страв з м'яса, риби, для будь-яких страв, у які потрібно додавати кетчуп. А ще з ним дуже-дуже смачний буде червоний український борщ. Тож не варто витрачати гроші взимку на кетчупи із магазину. Готуйте самі з домашніх продуктів. Це просто, а результат виходить Відмінний. Розкажу вам лайфхак. Якщо до цього кетчупу не додати перець чілі, то у вас вийде кетчуп лагідний, точно такий на смак, як у магазині. Баночки перевернула догори дном і накриваю рушничком. Залишаю так повністю охолонути. Кетчуп томатний чілі за цим рецептом вийшов насиченого червоного кольору. Однорідний, ароматний, пікантний та дуже-дуже смачний. Рекомендую спробувати приготувати. Якщо маєте сумніви, спершу приготуйте половину порції. Я готую його вже не перше літо, тому готую одразу рецепт на 5 кг помідорів. Смачного!